Кривий Ріг, перший східний. Мешканці цього будинку 11 квітня близько третьої години під звуки сирен почули потужний вибух.
Ми оце вийшли, йдемо ж коло цього дому. А я в цьому домі живу, ось. І оцей крайній під'їзд. І ми оце прямо проходимо, а тоді звертаємо, тільки повертаємо до під'їзду. І воно оце, як шарахнуло, і таке зарево ззаді, я падаю.
Ночью почула, не ночью, а вже перед утром почула сильний взрыв, посипались стекла. Ну, я выскочила. Двери не могла открыть, потому что двери заклинило. Я выскочила на кухню. Тут вікна нема. На подоконник. Тут уже мене два мальчика сняли.
Внаслідок вибуху зруйновано покриття між другим і третім, третім і четвертими поверхами. Пошуково-рятувальні роботи тривали до 10 ранку.
Приймало участь близько 7 одиниць техніки в гасінні пожежі та розвалах конструкції. На теперішній час ставимо опори, тому що перекриття між поверхами третього та четвертого поверху обрушились, і укріпляємо стіни.
Працівникам ДСНС вдалося врятувати 7 людей. Троє з них госпіталізували. Іншим надавалася допомога на місці. На жаль, не вдалося врятувати одну людину – мешканця третього поверху. Чоловіку було 47 років.
Сосед, не знаем, под вопросом. Вроде бы говорили, что отзывался. Вот это вот в трехкомнатной квартире, куда упала стена, не стена, а потолок, видно, обвалился у него на третий этаж. С четвертого на третий.
За офіційною версією, причиною вибуху міг стати витік газу, але вже точно встановить причину експертиза.